Перше питання. Якщо забронювали працівників через Дію, чи потрібно подавати якісь повідомлення або ж звіти до Т Ц К? Ні, не потрібно. Всі відомості автоматично підтягуються до реєстру «Оберіг». Переведення військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік теж здійснюється автоматично. Ще один аргумент – це те, що всі додатки до порядку номер сімдесят шість, зокрема і звіт про чисельність військовозобов'язаних, які заброньовані, після нещодавніх змін були виключені. Друге запитання. Чи можна забронювати працівника, який невчасно оновив свої дані? Так, можна. Головна вимога до працівників – це, в принципі, уточнити ці дані, хоч і з запізненням. Якщо працівник не бажає спілкуватися з Т Ц К, уточнити дані він може через Резерв Плюс. Тобто зараз немає такої обов'язкової вимоги уточнити ці дані в строк, аби мати бронювання. Важливо, в принципі, їх оновити. Третє запитання. Працівник не відображається на порталі Дія. Що робити? Слід почати з П Ф У, адже саме він передає відомості щодо працевлаштованих працівників до реєстру «Оберіг». Сформуйте на порталі П Ф У запит на працівників. Пункт меню комунікації з П Ф У, відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації, запит на отримання переліку осіб, працюючих у страхувальника. Якщо на порталі П Ф У все добре, а в Дії ні, подайте на відсутніх працівників довідковий об'єднаний звіт з Д п'ять та або Д один. Як показала практика, це може спрацювати, і Дія працівника побачить. Але зверніть увагу, що оновлення даних може тривати до шести-семи днів. Ще одна причина сліпоти Дії – це неповні дані в реєстрі «Оберіг». Тож є сенс звернутися до Т Ц К, оператора «Оберіг» задля перевірки коректності відображення інформації. Ще можна звернутися до техпідтримки Дія. І ще один лайфхак із практики. Можна спробувати подати про такого працівника будь-яку інформацію через пенсійний фонд, закладка «Оперативне подання інформації». Ну, наприклад, про переведення. Через декілька днів він має з'явитися в Дії, а потім можна його знову перевести на попередню посаду, ну, якщо це потрібно. Четверте запитання. Як скасувати бронювання працюючому працівнику, якого бронювали через Дію? В Дії нарешті з'явився такий механізм. Але майте на увазі, що бронювання може бути анульовано лише якщо працівник офіційно працевлаштований, а дані про це є у реєстрі військовозобов'язаних. Ну і звісно, працівник був заброньований саме у вас. Відповідно, не вдасться анулювати бронювання працівника, якщо він не працевлаштований у відповідному держоргані або компанії, не заброньований за відповідним держорганом або компанією, і даних про нього немає в реєстрі військовозобов'язаних. Зверніть увагу, що податися на анулювання можна лише один раз на тридцять днів. Таке обмеження говорить про те, що механізм цього анулювання має використовуватися, коли ви хочете просто розбронювати одного працівника, щоб надати бронь іншому. Тобто це річ не про звільнення. Якщо ж працівник саме звільняється і про це подано інформацію до П Ф У, то бронювання припиниться автоматично і немає сенсу щось подавати в Дії.
П'яте запитання. Підприємство визнано критичним, проте Дія не бачить цей статус і не дає забронювати. Таке можливо, якщо орган, який визнав підприємство критичним, ще не вніс його до єдиного переліку тих, хто може бронювати. Тож, якщо Дія вас не знаходить, зверніться до того органу, який визнав підприємство критично важливим.